Друзі, всім привіт! Вибралися ми з Олегом на хижака. Будемо пробувати ловити судака, це в першу чергу, а там далі що в нас вийде, те і буде. І так, в мене в арсеналі, хотів сказати, звізда, да, спінінг.
Удочка, удочка.
В мене в руках офігенний спінінг. Поки що на цьому все. Катушечка Страдік 4000. В принципі, і все. А у Олега,
У мене, як завжди, класика 3,05 Лунаміс до 28 грам. Катушечка Ванфорд со шпулей от Ванквиша 23 и со шнурочком 0,5 пентаграмм. И будем дубасить судаків. Гейлала.
да, ой, <clears throat> на дальнобої.
Надо чисто на дальнобое, да.
Да, тому, друзі, да, поїхали ловити.
Будем пахать.
Гайлала.
Ох, блядь.
Йолки-палки. Ух ти, то що таке?
Це щука, наверное. Если пішла на гору, це щука. Ну, вона догнала, догнала.
Щука, блін. Да?
Ти бачив, бах, я подбросив, вона вдогонку.
Да. Он опять спливає, я ж виматуюсь. Ну це хороша, по ходу дела.
Или за щось я забагрив.
Судака. Я аж вимотався. <laughs>
Блядь, як ти казав, вліво.
Да, вліво уходить.
Ну, я забагрив там десь його. Так а що удари? Два удари було, промазав чи що?
Промазав. Я думаю, це судак, і просто ти його фрикціон натягує, бо він зайде.
Та затягнутий фрикціон просто. То я просто с ним граюсь. Или сейчас выдерну, или.
Бачиш, вліво заходить, чи вправо заходить. О, оце трошки сильніше. Тому що він зайде і обірветься.
Там щось, короче, не слава Богу. Потому що це не в рота.
Ні, там
Він или промазав.
<clears throat> він більш за все, що промазав.
Ну, тому що дві клюваки з сходу. Або якась біла риба.
Кстати, карась нефиг делать. У мене карась прошлі рази, поняв, в рот бив.
Все. Біла риба, толстолобик. Так а що він бив?
Бив, може, судака, а всадив толстолоба.
Толстолобика.
Ну, я ще не бачу, що це толстолоб. Мені. Ой-ой-ой, оце зараз не очень.
Оце біда.
Може, зараз і не узнаємо, хто це. Вийшов, вийшов.
Ні.
Ні?
Судак.
Судак. На, держи.
Ти що, поліз?
На, держи.
Блін. Це судак був. Ёлки-палки.
Просто держи в натяжение.
Та держу в натяженні. У мене тут бачите, яка фігня. Один трьохметровик, другий трьохметровик. Ёлки-палки.
И Олег при себя.
Да, ну я вам это показувати не буду, як Олег там в труселях роздівався. Я вам покажу тільки <laughs> результат.
Блять, ще ці ракушки.
От що робить судак з людьми. А вода холодна?
Ні. Так толстолобик, блядь. Я ж казав, що щось там і слава богу.
Толстолобик?
Да.
Я побірвався.
А ну, попускай.
Є. І куди, за спину?
Да. Так що саме інтересне, що він бив?
Я думаю, що то судак бив, а всадив ти в толстолоба. Судак промазав.
Так именно нападіння, поняв, чітко, як уїб.
Не ругайся, я знімаю.
А. Ну, закрякаєш. Тебе крякалка прикольна. Так, іди.
Не ругайся.
Та йопересете, я вічно забуваю. Мене раки за ноги щипають.
Що, серйозно?
Да.
<laughs>
Все, вимахуйся.
Все?
Да.
А ну. Не ругайся.
Та блін, ситуація.
<laughs> Я понял, я только буду твои маты вырезать. Вот.
Ти будеш з утра там кряк, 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 кряк. Блядь, ще ці ракушки. Це просто треш якийсь.
Вот так от. Короче, в Олега. Да, ти правильно все робиш. Блін, у мене тут теж патова ситуація з двома спінінгами. <laughs> От так от. Олег зараз он візьме. А, я, короче, сам себе вже тут. А, от, і розплутав, і запутав, і розпутав. Боже. Та в мене стільки тут справ.
Що його викидати?
<clears throat> Та як хочеш, мені то <laughs> все рівно.
Давай я покажу
Що? Оп.
на відео.
Да. От так от. Та невеликий, да. Я б за таким би. <laughs>
Отака рибка.
Заставила Олега зняти штани. От бачите як? О, пішов гулять. Ну, я вас вітаю з першою рибиною. Хай получилось трошки не так, но все ж.
Не так, як ожидали.
Да.
І не та риба, яка нужна.
Так, ну що ж, там Олег буде, поки він в тих краях, він зробить гарне діло. А ми з вами починаємо далі ловити.
Не слава Богу.
Я просто поняв, він по ходу дела или клешню, я почав оборот делаю, він, поняв, відчувається таке, що, ну, ні, не тяжесть, просто от, як обично ти оборот, а потім в процесі, може, там пів оборота зробив, натяжка пішла.
Тяжесть.
І ось <laughs> цей красавчик.
А.
<laughs> Блін, треба його сфоткати. Я отак його на фоні тебе в трусах. Бля, де цей рак?
<laughs> Каже, ти цей рак, блядь. Рак ось стоїть, блядь.
<laughs> Так, ну, в принципі, <clears throat> не на дні. Рак схопив не на дні. Скажімо, отак правильно.
Ти що, пригнув, блядь, чи що на ту приманку?
Та хер його зна. Ну не на дні він схопив. О, а чого він такий м'ягенький? Біжи.
Лінька, може бути, там ж дві стадії ліньки в нього, блядь.
Та вже ж вроді би пройшло.
Одна весною, а друга осенью може ще бути.
Так, красота.
Ми ще й, блядь, не буду мішати, натяни її, бо може уйти.
Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Це щука.
Влево, влево, влево.
Та ні, вона невелика.
А, невеличка.
Да, вона просто резва. Ну, тем не менее.
А, то хороша.
А ну, Олег, бо я зараз буду її виковирювати звідси. Оце піде
Що, хороша.
на кукан.
Да.
<laughs> Блін, я не інструмент. Опа-па-па. Не інструмента з собою нічого не взяв. Опа. Красота. А ну погодь, я сейчас фотку сделаю. Неожиданный поворотик.
Говоря з твоїми словами, та мені хватає і цього.
Так.
Ну як ти почав чувствувати, ти вже по-другому почав це все казати, да?
<clears throat> Так. Богиня морей полежилась тут.
Ух то. Ну не так я этот поворот ожидал. Трошки.
А, кстати, я так понял, ты не понял даже, як поклевка на азарте, да, була? Чи
Я думав, що це дно. О, да.
А, да?
Я, чесно кажучи, думав, що це я по дну.
Ну, типа аккуратно взяла, да?
Ні. От як ми на твердому участку, цей, ні, як ото на твердий участок, там динь-динь, оце отакий самий звук був.
Короче, ти ще не понял.
Динь, і все.
Тинь.
Легко это. Ну, опять же, скажем так, що дистанція, ну, ти сам бачиш, в 4-5 метрах взяла. Ну, очень звонкий звук був. Ну, як тверде дно. Поняв, оце як по плітам отам. Елки-палки. Я только собрався йти щуку на кукан садить. А Олег тут окунь. Давай. Пивасний варіант.
Вот такий у нас красавец. Ух.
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 Клас. О, буде клещ на руці он.
Стой, то не клещ, то якась хуй.
Ні, то клещ, то конкретний клещ був.
Да?
Да.
Ебать.
Це з очерета.
Треба бути акуратним тоді.
Угу. Все, пішов я, у мене руки зайняті. Блін.
Давай.
Ну ось, перша риба плаває на кукані. Отлично. Можна йти ловити далі. Я поки бігав туди-сюди, <clears throat> судак, ой, кажу, судака, щуку з окунем на кукан садив на нашому місці. А Олег кричить: "Ух ти, йоп! Кажеш, судак, да. <laughs> Ні хрена себе судак в тебе.
Ні, кажу, кукан. Кажу, кукан візьми.
Я взяв кукан.
Диви, в мене яка аварія, я, короче, весь грязний, як завжди, он в болото нирнув.
Охренеть.
Короче, без підсаки, без нічого питався витягнути, і диви, що вийшло. У мене аварія. Ну, тобі ж дуже сильна риба поламала нафіг крючок, повністю все.
Та да, прикольно. А ну, откуда взяла?
Прямо кинув.
Прямо.
Угу. Ну, далеченько. Як ти там пробиваєш через.
Я роблю ось так от. Беру.
І туди, да? А, блядь.
Все.
Та я побачив, я теж вон трошки вже порізався.
Порізався.
Я ж її хватав, бля, і вона мене за руку хватнула.
Та це ж от прямий в тебе кукан, а мені це херня все. Коротше, я вас вітаю.
<laughs> Дякую.
Це вже не толстолоб.
Да, це вже не лобатий.
Да, можна ловити.
Кудись її на.
Ну, до палки. І отлично. Твердих участків.
Ну, бачиш, точно.
На.
О, оце судак, друзі. Це він. Це хороший судак. Ну, я сподіваюсь, принаймні, на це. Це було. Олег, це не можна було не спутати ні з чим.
Ну, я тобі казав. Тебе там это... Шорти не намокли?
Ні, не намокли. А, це щука! <laughs> Знову. Ах ж зараза така.
Ну це вже чітка покльовка така, да?
Да, це, ну, це чітко, дзвонко так.
Короче, кайф.
В обратну сторону, понял? Удар і в обратку почувствовал, як упало. Тут чітко, дзвонко, удар і в обраточку, все як полагається.
Що я можу сказати? Ти ж хотів кайфанути. Це ж таке начало, я ж тобі казав. Що це таке начало. А ти хочеш, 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 ну получив.
Елки-палки.
Ну, за цими емоціями.
Заради цих емоцій, хай вона біжить гулять.
Да.
О, да. От это був. Оце той звук, на який я розчитував. Так би мовити. Блін.
За які не страшно було гроші заплатити, да?
Да. От. Оце
Ти надіявся, ну трошки сумнівався, наверное, да?
Та як тобі сказати, я не сумнівався, я знав, що вона буде дзвеніти, ну вопрос, як буде дзвеніти.
Я то знав, що получиться. Ну, повір, ти.
Дивіться, у мене ЧП таке. Значить, мого сексика чорно-білого, на якого гепнула щука, його дуже сильно порвало. І, соответственно, виходить, що голова, ось штопор у мене, тройничок, штопор і груз. Ось він лежать. І в штопорі он кусочок сексика. Що ми робимо? Спочатку оцей сексик ми окунемо в воду, щоб його вимити. Далі. Бачите, яка розірвана голова? Беремо зажигалку з турбонадувом, обов'язково турбонадув. І робимо так, щоб у нас голова була більш м'якша. Така, не така, як перед цим. Бачите, така заокруглена, все як полагається. Той же самий сексик, тільки на сантиметр коротше став. О, впустимо його в воду для швидкого охолодження. Ось так. От. Він охолов у нас з вами. І що ми робимо? Зараз знімаємо трійник. Опа, так. Знімаємо трійничок, беремо нашу вкрутку, яка висіла, з неї витягуємо все, що було, куски силікона. І заново ось так беремо і вкручуємо. О. І сексик був 3,8 дюйма, а став, ну, може, 3,6, 3,5 дюйма. Трошки покоротше. Страшно тут нічого немає, він все рівно свою функцію виконувати буде. Оп. І все, друзі.
Ось так от. І готово. Беремо нашу салатку. О. І да, Олег присідає, он, бачите, щоб я його не зацепив.
Присідаємо.
О. І закидуємо. І отлично. Поїхали далі ловити.
Делать паузу, воно вже дно.
Да. Оце ми з Олегом змінили містечко, постояли на одному, перейшли на другому, вихватили клюваки, ну щось опять затихло. То я предлагаю, Олег, нам іти назад. Можливо, вже сонечко вище піднявся, може судак.
А,
Може судак.
на тому місці, да?
Да. От. Бо хочеться все ж таки судака <laughs> почувствувати. От, якось там з судаком поярче. Хоча і тут ловили неодноразово. Ну, можливо, ще просто рано.
Тиму.
Буду пробувати обратно. От так от. Щучка. Чи жаба?
Щучка.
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 Сіла, да?
Не ударила.
Ударила?
Да.
Ну, бачиш, щучка під берегом.
Да.
Щучка під берегом сидить.
Воно помільче. Та куди? Це вообще трындец.
Ну давай, показуй. Як ця красопета йде гулять. А поцьомать.
<laughs> Це папу, маму, да?
О, да. А оказалась сирота. <laughs>
<laughs> Фільм дописати, да?
От, <laughs> а що це було? Що, зайшло?
Бляха-муха. Да.
Ніхрена, а що то було вообще?
Таке як короп. Такий на поверхності стояв.
<laughs> Прикольно. А я не поняв, що за фігня стрибанула. Йолі-палі, ого.
На зігріх треба ловити.
Зігріх?
Да.
Олег каже, що це судак.
Наївний, да?
Да. Я думаю, мелка щука або хороший окунь. Ваші ставки, господа. Блін, у мене опять тут бджоли літають.
От ти, блін, я все время хожу, йому розказував, що буде ще судак, а він каже, ні.
Не. Хоча по характеру того, що удилище не двигається, то дуже похоже на судака, конечно. А кажется, мелка щучка.
А ну.
Обижаешь. Підсаку надо было брать, бач. Сударь.
Я особо не розстроївся. <laughs> Білий колір, да?
Жара.
Білий колір, да? Отак як в прошлый раз. Є ще така, да?
По-моему. А,
От чого я зайшов.
поспішив, надо було акуратнее тут його.
А ну дай-ка, я тобі кажу, я чувствував то удари. Дай мені теж щось подобія такого.
Сейчас я подровняю. Это акція. А ти на що? Стрекоза?
Ні.
А що ти поставив?
То що і в тебе?
А, свинга білого такого?
Да.
Ну, ти просто дальше кинув.
Я кинув.
Ну як покльовка, чи ти ще не поняв?
А, ні, це настільки ніжна, слабенька така була, що я тобі передати не можу. Ну я розумію, що це хороший судак. Це тупо на повному виліті.
Блядь.
Савада рулить.
Ні, одна приманка, все, більше немає.
Ну, ти можеш зайти, отам є.
А, ніндзі двойки, 2,5 в тебе ще є. Я думаю, що та ж сама тема.
У мене і емпаки є, і ніндзі є, у мене дуже багато чого є.
І треба і підсаку взяти. Це судак.
Та судак, оце судак.
Це судак.
Тільки діло в тому, що він мене не зійде так просто. У мене ж там.
Ти його просто ніде не тянеш. У мене більш жорстка палка, потім у мене розминаються крючки.
Ні, я просто подивився, де в тебе самі жирні крючки, я взяв їх. <laughs> Смотри, який красавець.
Ну ти такий, у мене навіть більше зійшов. У мене більше. Да.
Ніфіга, у мене більший.
У мене більше зійшов.
У мене більший.
У мене більше зійшов, блядь.
У мене. Так, друзі, нарешті. Опа, знайшли. Білий колір. Блін.
Потому що жара.
Тому що жара.
Я понял. Так це гамакацу, ни хрена себе. 500 гривен, 6, 500 гривен 6 штучек.
<laughs> Блін.
<laughs> Тут що він всіче.
Юля.
Сейчас я поставлю. Все, я понял, можно ставить.
Клас. Є-є-є, опа. Ось вам. О, що було?
Сюда.
Судак був?
Да, невеличкий.
Блін, а не, а хорошо так присів, ти знаєш, этот палочку зігнуло крепко.
Ну, бач, у мене на свінга не стало.
Ах, смотри, палка просто шикарна. Ниндзя офигенно. Тройник в голове вообще просто бомба. 14 грамм на той стороне. Осталось шнур только нормальный купить. Ты бачив куда?
Ебать, зашелестило, я даже не побачив.
Не, ну то первый этот присів такий.
Адекватніший мужик. Є?
Сука! Пішов на мене, не вспів всікти його. Я чую слабина, слабина, я пух, удар. І він на мене, я бачив як. Мотай, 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 такого, оп, оп, тільки хотів його всікати.
Та я бачу. От так от.
Поняв, кончик почав натягатися. Тільки думаю, всікаю, і все, і нема.
Три.
О, ну це вже таке щось, да, це вже щось побільше. Та йо-майо, ну що таке?
Цього не може просто бути. Цього не може бути. Це може бути. Це може.
Паразит ти. От так ти бачиш, в мене не віриш, що це судак должен. Це судак.
Це судак?
Це судак, ти що не бачиш?
Тебе ще й приманка відпала. А там оті ще небось крючки твої.
Открыла, прикинь, застежку. Жесть.
Ужас.
Ужас.
Ужас. Ну.
Ужас. Ой, блин. Телепень. Відпускаємо.
Каже, вона здохла.
А вона здохла. Вона здохла, да? Ти що? Заснула? Ти <laughs> заснула. Ти що? Под кайфом чи що? Короче, о, пішла.
Ну, пішла. Красота. На фіолет неоновий, да?
Да.
Капець. От так от. Був судак і нема судака.
Хорош мою рибу портить.
Ну, друзі, це був шикарний. Це треш, звісно. Увірвав крепко. Уж, серденько так, що хай Бог милує гепа. Ну, оце, звісно, це задзвеніло так, що хай Бог милує. Я Олег прийшов якраз.
На що?
Фух, ладно, поїхали ловити далі. На малька він такий, знаєш, як будто просто сів. Тільки со звуком було.
Угу. Передавив, короче.
Ну, цей чітко, а цей був <clears throat> мальок. Я б його витягнув, бо якби. О, я ж казав. Красота, йоперний театр.
Бачиш, що куди йде? Ух. Блин, ну не судак, но тем не менее, все одно приятно. Класс. На кукан.
Ну, такий красавець.
Та ти що, вообще?
Ти на відео не заснимаєш?
Та я снимаю, конечно.
А, снимаешь. Вот такий красавець.
Да. Ёперный театр, це треш.
Півкілушний.
<laughs> Клас.
<laughs>
А може, це второй раз гепнув именно такий ікр?
Наверное, може бути. Ну, я думаю, що він сожрав би.
Сожрав би цей.
Дивись, що зробив. Грузик викинув куди.
О, клас. Вообще шикарно.
Ото схавав. Диви, не видно нічого.
Зроби собі фоточку, мені скинеш.
Чи воно там нормально получилось?
Не, хорошо получилось, да. На кукан цього красавця.
І операція. І операція.
<clears throat>
Ну, подача, конечно. Ух.
Оп.
Ух, подача, конечно.
Мені на кукан його. Він на кукан, це куканістий. От так от, друзі, ото гепнуло в обратну сторону, ёлки-палки. Фу, боже, це треш. Отак воно і виходить. Одна приманка, одна клювака. От я її вихватив. Класно. На твердому участочці все як полагається. Ех, а упіймати все одно не виходить. Значить, вывод хто? Судак. А хто ж ще так може мучить? Тільки він. Ударить, протягнуть і відпасти. Ось так от. А Олег в'яжеться, він обірвався. <laughs> Ну що ж, друзі, ось і все. Вечеріє, сонце вже сідає. Тут ще 20 минут, буквально, і сонце повністю заховається. Ну, що я вам скажу? У нас з Олегом вийшла сьогодні рибалка досить таки трудова. Олег он заспокоїтися не може, досі ловить. Ну, от, ось треба. Ну, просто от щось чувствує, значить треба. О, ну я, в принципі, все. Я здався. Я не думаю, що вже клюваки будуть. Я думаю, що вже на цьому все. По судаку сьогодні дуже, дуже, дуже печально. Трохи краще по щуці було, з окунями. В принципі, Олег мене наказав по окуням.
Хоть в чомусь наказал. <laughs>
<laughs> От, та що, і по щуки ти мене наказав.
А, хіба що по количеству.
Та що, по качеству, у тебе ж здорова щука, у мене менша.
Да.
От, ну, в принципі, ось так от. Ну, рибалка досить трудова. В процесі риболовлі мені прийшлося міняти шнур. Он на більш тонкий, бо то такий о, пішов під бекінг.
<laughs>
<laughs> От. Ну, в принципі, так непогано. От, половили отлично.
Да, трошечки половили, трошечки потрудилися, сонечко трошечки нас підморило.
Да, сонечко морило, зараз, звісно, краще.
<laughs> Але це рибалка, да. Не завжди воно так хочеться, як нам хочеться. <laughs> Що буде дуже гарно клювати.
Тому, друзі,
От, так що, да.
на цій веселій ноті будемо заканчивать свою сесію дневную. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Олег. Всім пока!
Пока-пока.